Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо на досить таку проблемну тему в крипті взагалі для молодих криптонів про те, де брати гроші на комісії. Допустимо, я пошу в Т Г-каналі, чи ще якась <clears throat> людина постить в Т Г-каналі, допустимо, таке як Старий Ніф, так? Там, щоб отримати дроп, треба купити пас, який коштує тридцять центів. Ви такі, ну тридцять центів це скільки? Ну це п'ятнадцять гривень чи скільки це десять. Ну а де мені їх взяти? Ну блін. Пишу по всіх чатах, по мене банять і так далі. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, де взяти ці гроші на комісію. Е, і взагалі, як зробити так, щоб вас не забанили в чатах. Тому бажаю всім приємного перегляду і ставте лайки, це допоможе хоча б якось просувати цей відеоролик. Також перед початком цього відеоролика хочу вам сказати, що в своєму телеграм-каналі я кожен день викладаю ті теми по заробітку, які я особисто роблю. Тобто в мене є спеціальна рубрика, якщо ви напишете в пошуку каналу К двадцять один, то я вставляю, ну, К двадцять один під той, під той пост, де я, який я роблю, у мене є таблиця активності, яку я активно веду. Також хочу вам сказати, що в моєму телеграм-каналі в закритому повідомленні є така навігація, в якій ви можете собі забрати курс Орєхова, там сорок тем по заробітку з інструкціями, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок чотириста підписників, це взагалі унікальна річ, там зібрано взагалі загальні курси, тобто е, більше десяти курсів топових блогерів, там товарка, крипта, трейдинг, рефаунд і так далі. Курс Денчика Повєткіна і про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Тому все посилання на Телеграм залишаю в, е, по, в описі під цим відео. Так, давайте, в принципі, приступати до того, про те, як е, купити крипту. Я вже перезаписую цей відеоролик, точніше цей е, фрагмент, через те, що в мене в минулому не записався звук. Я вже успішно провів транзакцію, як ви бачите, тринадцять сорок, тринадцять чотирнадцять, тобто оплатив тринадцять чотирнадцять і прийшли в тринадцять п'ятнадцять. Зараз вам навіть покажу в MetaMask, як бачите, вже роблю старий ніфт. А, от тут шістдесят дев'ять центів, це був долар тридцять один, отут от бачите, що підтвердження. І тут я просто комісії посписував. А, все, як ви бачите, успішно проходить. Тобто, що нам потрібно зробити, показую ще раз. Ми переходимо в бота, нажимаємо старт. <clears throat> Вибираємо, які мережі нам потрібно. Допустимо, вибор обміняти ще раз. Я вибирав Binance Smart Chain. Ви вибираєте то, те, точніше, та мережа, яку потрібно. Binance Smart Chain, вводимо суму в гривнях. Мінімальна сума сто гривень, допустимо, сто гривень це е, долар тридцять один. І все. Далі вставляємо адрес свого гаманця. І, в принципі, нам приходять наші кошти зразу одна хвилина після цього. Тобто все дуже просто, немає нічого тяжкого. Дуже просто все робиться і так далі. Щоб ви не ходили там по чатах, от така інструкція, в принципі, сто гривень це там скільки, не, не випити пару раз пива чи кави і, в принципі, зробити на ці гроші ен еф ті Prom чи старий ніфт і отримати хоча б з цього хоча б десять доларів. Ну це набагато корисніше, ніж там просто піти десь пробухати, допустимо, мовних сто гривень, просто відкласти, якщо ви Вам, допустимо, тяжко їх назбирати, ви там в сьомому класі в школі просто там не поїли пару разів і все, маєте гроші на комісію. В принципі, все. Я розказав е, спосіб про те, як закидати гроші на комісію на крипту. Посилання на цього бота я залишаю в себе в телеграм-каналі під постом з відео. Посилання на телеграм-канал, як завжди, в описі. Тому дякую всім, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.